Вітаю вас, мої маленькі! Дітки, а ви знаєте, що у світі є особливий день? Це Міжнародний день краси. Його святкують щороку 9 вересня. У цей день люди згадують, що краса є всюди. У квіточках, у метеликах, у небі, у маминій усмішці й навіть у добрих вчинках. Краса буває різна. Є краса природи, коли навесні розквітають тюльпани, коли після дощу з'являється веселка, коли лагідно світить сонечко. Є краса людей, коли хтось має гарні очі чи чудову посмішку. Але найважливіша – це краса душі. Вона проявляється тоді, коли ми ділимося іграшками, допомагаємо друзям, говоримо добрі слова. У цей день люди намагаються помічати красу навколо та створювати її самі. Садять квіти, малюють картини, посміхаються один одному. Адже світ стає набагато кращим, коли в ньому є любов, добро і дружба. Тож давайте і ми сьогодні згадаємо, яка краса нас оточує. Можливо, це пташка за вікном, або малюнок, який ви намалювали, або просто ваш сміх.